Стосунки – це фундаментальний біологічний imperative, а чи соціальний додаток. Моя Mentis detox Philosophy пропонує потужний інтегративний погляд на чоловіче здоров'я, поєднуючи нейробіологію, філософію та клітинну біологію. Ця філософія виходить за рамки поверхневого погляду на стосунки і представляє їх як систему життєзабезпечення, де жіноча присутність виконує низку критичних функцій. Вона перетворює ідею близькості з романтичного поняття на біологічну необхідність для виживання та довголіття. Чоловіче здоров'я існує не у вакуумі самодостатності, а в складній мережі соціальних, емоційних та біологічних зв'язків, де жіноче оточення відіграє роль каталізатора або інгібітора життєвих процесів. Почнемо з базової нейробіології. Окситоцин, який називають гормоном прихильності, виробляється чоловічим організмом особливо активно під час близького контакту з жінкою. Цей нейромедіатор створює відчуття близькості, знижує рівень кортизолу, зменшує артеріальний тиск та покращує імунну відповідь. Дослідження показують, що одружені чоловіки живуть довше та мають менший ризик серцево-судинних захворювань порівняно з неодруженими. Артур Шопенгауер, попри свій песимізм щодо жінок, несвідомо описав цей феномен у світі як волі та уявлення. Він стверджував, що воля до життя використовує особистості для власного відтворення, але не помітив, що ця сама воля створює біохімічні механізми взаємодопомоги. Окситоцин – це матеріальне втілення того, що Шопенгауер називав співчуттям як основою моралі, тільки на рівні нейромедіаторів.
Але механізм глибший за гормональну регуляцію. Жінки часто виконують функцію емоційного регулятора в стосунках. Чоловіча схильність до алекситимії, труднощів у розпізнаванні власних емоцій, компенсується жіночою здатністю до емпатичного зчитування та вербалізації почуттів. Коли жінка допомагає чоловікові назвати те, що він переживає, вона фактично запускає його префронтальну кору, знижуючи активність амігдали, центру страху та стресу.
Мартін Гайдеггер писав про буття-за-іншими як фундаментальну структуру людського існування. Те, що він описував філософською мовою як співбуття, має пряме нейробіологічне підґрунтя. Коли жінка допомагає чоловікові вербалізувати емоції, вона виконує функцію того, що Гайдеггер називав розкриттям буття, робить видимим те, що раніше було прихованим у досвіді.
Соціальна підтримка, яку зазвичай надають жінки, має прямий вплив на теломерази, ферменти, що захищають хромосоми від старіння. Чоловіки, які отримують емоційну підтримку від партнерок, демонструють повільніші темпи клітинного старіння.
Це не літературний прийом, а вимірювані біохімічні процеси.
Емманюель Левінас розробив етику обличчя іншого, стверджуючи, що справжнє існування починається з відповідальності перед іншою людиною. Виявляється, ця філософська інтуїція має біологічне обґрунтування, теломерази буквально подовжують життя тим, хто живе в турботі про близьких. Левінас не міг знати про клітинну біологію, але інтуїтивно схопив зв'язок між етичним ставленням та життєвою силою.
Водночас жіночий вплив формує чоловічу поведінку щодо здоров'я. Статистика показує, що чоловіки частіше звертаються до лікарів, коли в їхньому житті є турботлива жінка. Вони краще дотримуються дієти, регулярніше приймають ліки, менше ризикують. Це відбувається не через контроль, а через активацію соціальної відповідальності. Чоловік починає сприймати своє здоров'я як ресурс, важливий не лише для нього.
Парадокс полягає в тому, що чоловіча біологія створена для автономності та самозбереження, але психологічна архітектура потребує зовнішнього емоційного каркасу. Серотонінова система чоловіків менш стабільна порівняно з жіночою, тому зовнішні джерела емоційної рівноваги стають критично важливими. Розуміння цієї системної природи допомагає побачити повну картину: це не просто ментальний вплив жіночого здоров'я на чоловіків. Це системна біологічна взаємозалежність, де психічне, фізичне, гормональне та навіть мікробіологічне функціонують як єдиний організм пари. Гіпоталамо-гіпофізарно-надниркова вісь запускається ще до того, як свідомість встигне щось зрозуміти. Жан-Поль Сартр у «Бутті та ніщо» описував напругу між буттям для себе та буттям для іншого. Чоловіча психіка втілює цей парадокс на гормональному рівні, біологічно створена для самодостатності, вона потребує зовнішнього емоційного визнання для повноцінного функціонування. Сартр бачив це як джерело тривоги, але не розумів, що це також джерело біологічної рівноваги. Негативний бік цієї взаємозалежності проявляється, коли стосунки стають токсичними. Хронічний стрес від конфліктних відносин може призвести до гіпертензії, порушень сну та імунодефіциту. Чоловічий організм реагує на емоційне неблагополуччя партнерки підвищенням власного рівня стресових гормонів, це еволюційний механізм, що забезпечував виживання діади. Механізм цієї токсичності має глибші корені, ніж звичайний емоційний стрес. Ментальний стан жінки безпосередньо впливає на її феромональний профіль. Коли жінка переживає хронічний стрес, депресію або тривогу, її організм виділяє специфічні хімічні сигнали, кортизольні метаболіти, змінені стероїдні гормони. Чоловічий вомероназальний орган, навіть якщо він рудиментарний, все одно реєструє ці зміни на підсвідомому рівні. Сучасна медицина все частіше розглядає здоров'я як системне явище, де індивідуальні показники неможливо відокремити від якості близьких стосунків.
Чоловіче здоров'я залежить від жіночого не через слабкість або неповноцінність, а через фундаментальні канони людської біології, де взаємозв'язок є умовою оптимального функціонування. Розглянемо внутрішні механізми детальніше та їхнє практичне застосування.
Вегетативна нервова система чоловіка реагує на жіночий голос зниженням активності симпатичної ланки. Коли жінка говорить спокійно та підтримуюче, парасимпатична система активується, серцевий ритм сповільнюється, респірація поглиблюється. Це відбувається через вагусний нерв, найдовший черепний нерв, який з'єднує мозок з органами. Високий тон вагусного нерва пов'язаний з кращим здоров'ям, довголіттям та стресостійкістю.
Спіноза в етиці писав, що радість збільшує досконалість нашої природи, а сум її зменшує. Активація парасимпатичної системи через жіночий голос – це буквальне втілення спінозівської радості на рівні фізіології. Філософ XVII століття описував те, що сучасна нейронаука вимірює в герцах серцевого ритму та частоті респірації.
Практично це означає, якщо ви помічаєте, що після розмови з партнеркою відчуваєте фізичне розслаблення, ваш організм переходить у режим відновлення. Цей стан можна свідомо культивувати. Створюйте ситуації для спокійного спілкування без гаджетів та відволікань. 15 хвилин такої взаємодії щодня активують відновлювальні процеси на клітинному рівні.
Мікробіом кишечника чоловіка змінюється під впливом близького контакту з жінкою. Через поцілунки, дотики та спільне проживання відбувається обмін бактеріальними культурами. Жіночий мікробіом зазвичай більш різноманітний та стабільний, що позитивно впливає на чоловіче травлення, імунітет та навіть настрій через вісь кишечник-мозок. Цей обмін має ще один вимір, який часто залишається поза увагою. Якщо жінка має хронічні запалення, порушення мікробіому або імунні дисфункції, це передається партнерові через мікробний взаємообіг, спільне харчування, навіть через якість повітря в помешканні. Фізичне здоров'я жінки впливає не тільки через гормони, а через всю екосистему спільного існування. Мішель Сер у своїй філософії «Перемішування» стверджував, що людське буття завжди гібридне, змішане з іншими формами життя. Передача мікробіому між партнерами – це найпростіший приклад того, що він називав контрактом з природою. Ми існуємо не як ізольовані суб'єкти, а як екосистеми, що постійно обмінюються життєвими ресурсами.
Звертайте увагу на зміни в травленні та загальному самопочутті після тривалого перебування з партнеркою. Якщо помічаєте покращення, це сигнал, що ваш організм адаптується до симбіотичних процесів. Підтримуйте фізичну близькість не лише як емоційну потребу, а як біологічну необхідність.
Тестостерон має складну детермінацію від соціального контексту. Конкуренція підвищує його рівень, але хронічно високий тестостерон спричиняє дефіцит надниркових залоз. Жіноча присутність модулює цей процес, створюючи м'які пікові навантаження, короткі підйоми гормону з подальшим поверненням до базового рівня. Це оптимізує гормональний баланс краще, ніж постійне змагання.
І якщо ви відчуваєте агресію або надмірну конкурентність, проводьте більше часу в спокійному спілкуванні з жінками з вашого оточення. Не обов'язково з партнеркою, подруги, колегині, родички також активують цей механізм. Ваша ендокринна система навчиться перемикатися між режимами активності та відновлення.
Нейромедіаторні рецептори чоловіків по-особливому реагують на жіночу схвальність. Коли жінка висловлює підтримку чи захоплення, активується мезолімбічний шлях винагороди, але не так інтенсивно, як при досягненні цілі. Це створює стійку мотивацію без ризику звикання. Натомість самооцінка та признання від інших чоловіків дають більш гострі, але короткочасні нейромедіаторні сплески. Інтеграція всіх цих сигналів відбувається на рівні, недоступному свідомості. Чоловічий мозок інтегрує хімічні, емоційні та фізичні сигнали від партнерки через нейронні мережі салієнтності, системи, що визначають важливість інформації. Коли жінка поруч почувається погано на будь-якому рівні, чоловічий мозок несвідомо переходить у стан підвищеної готовності, навіть якщо свідомо він цього не усвідомлює. Це запускає стресову відповідь не внаслідок думок про проблеми партнерки, але через автоматичну реакцію лімбічної системи на хімічні сигнали небезпеки.
Просіть партнерку висловлювати конкретну подяку за ваші дії. Не загальні фрази «ти молодець», а детальний опис того, що саме їй подобається. Це створює нейронні зв'язки, що закріплюють корисні звички. Одночасно навчіться розрізняти справжнє схвалення від формального, ваш мозок тонко відчуває різницю.
Циркадні ритми чоловіка синхронізуються з жіночими через феромони та спільний режим дня. Мелатонін починає вироблятися більш регулярно, коли поруч є постійна партнерка. Це покращує глибокий сон, під час якого відбувається регенерація тканин та консолідація пам'яті. Габріель Марсель розрізняв проблему та таємницю. Проблему можна розв'язати зовні, таємниця вимагає особистого залучення. Чоловіче здоров'я у його залежності від жіночого – це марселівська таємниця. Її не можна розв'язати технічними засобами, але можна прожити, усвідомлюючи, що наша біологічна цілісність завжди включає присутність іншого.
Якщо маєте проблеми зі сном, поміркуйте, чи достатньо часу проводите з жінками в вечірні години. Не йдеться про фізичну близькість, просто коли жінка присутня в одному приміщенні, це впливає на виробництво гормонів сну. Створюйте спільні вечірні ритуали, які сигналізують організму про наближення ночі.
Спокуса редукціонізму завжди полягає в тому, щоб звести складне до простого. Можна було б сказати, що чоловіче здоров'я залежить від жіночого суто через гормональні механізми, або що фізичний стан жінки впливає на чоловіка лише ментально. Але така лінійна логіка не схоплює справжньої природи явища. Анрі Бергсон у «Творчій еволюції» застерігав від механістичного спрощення схильності розкладати живі процеси на механічні складові. Взаємозалежність чоловічого та жіночого здоров'я – це не ланцюжок причин і наслідків, а те, що він називав життєвим поривом, динамічною цілісністю, де кожен елемент існує через усі інші. Коли ми намагаємося відокремити гормональне від ментального, фізичне від емоційного, ми руйнуємо саме те, що робить цю систему живою. Каскадна взаємодія між різними рівнями організації, від молекулярного до екзистенційного, створює нову реальність, яка не зводиться до суми своїх частин.